Після поранення хлопців на броні вивозять за 2-3 кілометри на точку евакуації. Там перевантажують і везуть до стабілізаційного пункту, де на бійця вже чекає ціла команда медиків. Зараз лікарі надають першу лікарську допомогу, оцінюють ступінь важкості пацієнта, відновлюють життєдіяльність органів та систем та готують пораненого до наступного етапу евакуації. Це потрібно зробити максимально швидко для того, аби не втрачати дорогоцінний час. Над стабілізацією пацієнта працюють досвідчені хірурги, анестезіологи та травматологи. Ярослав вже 20 років у професії. Всі маніпуляції виконує швидко та професійно. Спочатку ми збираємо анамнез, обставини та травми та все інше. Якщо він свідомості, анестезіолог дивиться на вітальні функції: це тиск, дихання. Свої там маніпуляції проводить венозний доступ. Це Голку в вену поставити, щоб ліки туди заводити. Потім дає команду, коли ми можемо працювати. Зараз триває війна артилерії, тому і класифікація поранень відповідна. Які найчастіше поранення отримують зараз воїни? Ну, осколкові, осколкові поранення. Я не скажу, що це ні хрук, це само собою, але також. В будь-яке місце, місце тіла може прилетіти і це частіше всього у множення, тому що в основному зараз зіткнення йде артилерія. Самі кульові це дуже рідкість, тому що безпосередньо контактний бій, скажімо так, зараз рідкість. Закривавлений одяг медики скидають у урну, а вцілілі речі та документи підписують і разом з побажаннями якнайшвидшого одужання передають бійцю шпиталь.